Отже, доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні ми продовжуємо тур по областям України. І ми їдемо в останню область по нашому туру. Це, можна сказати, теж Шахтарська область, як і Донецька, і вона тимчасово окупована. Вітайте, Луганська область! Можна до тебе, Луганщина? Звичайно, можна. Добрий день, шановні телеглядачі! Ви мені дуже подобаєтесь. Так, зачекайте, я зараз стану. Ну що ж, я спочатку називався Ворошиловградська область. Тепер я вам скажу мої прізвиська. Луганщина, Східна брама України, Світанок України, Слобожанщина і Донбас. Утворений я третього червня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Мої сусіди – це Харківська та Донецька області. Та іще я маю більш, більшість кордону із Росією. А розкажеш нам свої райони? Скільки в тебе їх? Звичайно, розкажу. У мене це Алчевський, Довжанський, Луганський, Ровеньківський, Сватівський, Сєвєродонецький, Старобільський, Щ-, Щастинський. А, зрозуміло. Дякую. А розкажеш про свою історію? Звичайно. Заселення території моєї області розпочалось приблизно сто тисяч років тому. Тривалий час у край, у край, у краю панували тюрки-номади. У тисяча триста шістдесятих роках, роках у Подінць, Подінців'ї, дуже важко назвати, неподалік від сучасного села Шипилівка, колишнього Попаснянського району, тимчасово розташовувалась столиця Золотої Орди. З розпадом цієї держави донецькі степи перетворились на дике поле, що відділяло Руську державу від Кримського ханства. З шістнадцятого століття в південних степах починаються утворюватись сторожові служби, укріплені лінії, з'являється багато російських військових. Після придушення польсько-шляхетськими військами збурень двадцятих-тридцятих років сімнадцятого століття тут почалась утворювати но-, утворюватися нова історична область – Слобідська Україна. Наприкінці вісімнадцятого століття розпочався значний для того часу видобуток кам'яного вугілля в районі Лисичанська. Наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття на Луганщині склалася власна традиція домашнього і-, іконопису, так звані вдягнені ікони. Вони мали блакитний фон, ретельно виписані найдрібніші деталі, великі і круглі зіниці зображених персонажів. Оклади для таких ікон виготовляли з дорогої тканини, як правило, з оксамиту, оздоблювали шитвом, намистинками, камінчиками, фольгою. Колекція луганських ікон наявна у експозиції Музею української домашньої ікони, історико-культурного комплексу «Замок Радомисль». З метою об'єднання в одне ціле вугільних районів басейну в лютому тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року було утворено Донецьку губернію центром у місті Луганськ, а потім утворився я. А розкажеш про свої цікаві факти, будь ласка. Ну, я подумаю. Так. Ну, я згоден. Добренько. Ну, зачекайте, я думаю. Отже, цікаво, що найстаріша вулиця моєї столиці до тисяча дев'ятсот двадцять другого року називалась Англійською. Її називали так через те, що вздовж цієї єдиної на той час вулиці селилися англійські інженери, запрошені для роботи на чавуно, на чавуноливарному заводі. Одним з перших популь-, популяризаторів картоплі на території України був луганський купець Савелій Хрипко. Він у тисяча вісімсот сорок третьому році вперше засадив поле картоплею в Луганській області. За п'ятнадцять кілометрів на північ від Сватового є загадкова Преображенська печера довжиною понад двісті тридцять метрів. Це штучна печера. Її вперше дослідили п'ятдесят років тому. Вона має ознаки монастиря з келіями. Так ані лежанок, ані інших слідів проживання там людей не знайшли. Ну, до побачення. Отже, ми закінчуємо тур по областям України. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал та нажимати на колокольчики. Гарного вам дня, вечора, ночі, обіду, до обіду, після обіду і так далі. Ну, гарного вам настрою. До побачення, до нових зустрічей!